Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як можна підшити низ виробу за допомогою оверлока. Цей шов називається flatlock. Для того, щоб його зробити, нам треба налаштувати наш оверлок. В першу чергу я прибираю голку. Мені знадобиться лише одна. Можна прибрати ліву або праву. Експериментуйте і дивіться, який шов вам більше до вподоби. Далі налаштовую натяг ниток. Для голки встановлюю мінімальне значення, майже нульове. Нитку верхнього петельника затягую сильніше, а нижнього навпаки послаблюю. Поекспериментуйте з цими параметрами на зразках, щоб підібрати найкраще для вашого оверлока. Далі я беру шматочок трикотажу для свого зразка і підгинаю припуск. На даному етапі його можна припрасувати, так буде зручніше. Далі підгинаю припуск в іншу сторону, і в мене утворюються три шари трикотажу. Два шари зі згином і один край. Вздовж цього краю зі згином я буду робити строчку. Можна зробити так, щоб відкритий край виступав десь на два міліметри від згину. Щоб прокласти строчку, я орієнтуюся на позначку на лапці оверлока. В мене є позначка краю строчки, і вздовж цієї позначки я буду вести мою деталь, щоб край матеріалу співпадав із цією позначкою. Чим далі згин від цієї позначки, тим вужче буде строчка в готовому вигляді. Прокладаю строчку, і ось такий вигляд вона має на цьому етапі. Далі мені потрібно розкрити строчку, тобто мій припуск я відгинаю в нормальне положення і розправляю матеріал. Я взяла нитки іншого кольору для того, щоб вам було краще видно результат. На цьому зразку дуже видно недоліки цієї строчки, коли я подавала матеріал не дуже рівномірно. Строчка виглядає наче трошки хвилею. Але з нитками в тон матеріалу ці недоліки майже непомітні. Для цієї строчки є спеціальна лапка з обмежувачем, тоді строчка буде рівною. Можливо, у когось із вас є в комплекті така лапка, і ви зможете нарешті її випробувати.
Також цим способом можна зробити строчку, яка буде трошки нагадувати потаємну. Для цього я буду користуватися іншою позначкою на лапці. В мене є позначка, де проходять голки, і в мене права голка зараз стоїть, і я буду контролювати так, щоб мій згин проходив справа від цієї позначки. Тобто, щоб голка чіпляла лише декілька ниточок мого згину. Це контролювати трошки важко, особливо коли переді мною камера, вона мені заважає. Але принцип ви зрозуміли. Для цієї строчки треба вже заново налаштувати натяг ниток, бо зараз зі зворотньої сторони видно, що нитки лежать вже не досить натягнуто. Звичайно, ці строчки треба припрасувати для того, щоб побачити, як вони виглядають в готовому вигляді. І ось так ця строчка виглядає на зразку із нитками в тон. Я в основному користуюся цим швом, коли мені потрібно підшити низ та рукава футболки, бо в мене немає розпошивальної машини, а цей шов добре її замінює. Мені подобається. Я бажаю вам рівних строчок, до зустрічі в наступних відео.